Вітаю вас, дорогі друзі, знову на своєму каналі AnnaShtadler. Німецька мова українською. Сьогодні ми з вами знову присвятимо 15 хвилин нашого часу для того, щоб потренувати свою німецьку мову. Візьміть записнички, ручки і запасіться терпінням для того, щоб, натискаючи на паузу, повторювати запропоновані мною фрази. Так ви швидше зможете набути необхідного словникового запасу, а також зрозуміти, як працює німецька мова в побуті, використовуючи отримані знання в реальності в своєму житті. Ну а перед тим, як ми з вами продовжимо, я попрошу вас, будь ласка, поставте мені вподобайку за це відео, котре я зробила для вас так старанно. Також не забудьте поширити його серед своїх знайомих, близьких та друзів, для того, щоб вони також могли набути необхідного словникового запасу. Тому що це дуже важливо. Іноді ми з вами відвідуємо ресторани та інші заклади, типу кафе чи якихось маленьких також закладів харчування, і там нам потрібно використовувати ці наші фрази. Так що не забудьте поділитися зі своїми друзями та близькими і знайомими цим відео. Ну і також, будь ласка, залишайте коментарі, пишіть, які теми вам цікаво також було би побачити на моєму каналі, і я постараюся зробити відео на одну з тих тем, котрі ви запропонуєте. Дорогі мої глядачі, друзі, я звертаюся до вас також з однією важливою метою. Я зараз проводжу збір, допомагаю збирати кошти для громадської організації в Україні, котра називається АРМІЯ SOS. Погляньте, будь ласка, в описі під цим відео, там є реквізити, де ви можете задонатити на дуже важливі прилади. Це прилади, котрі допомагають координувати бій на полі нашим військовим. Для того, щоб вони бачили своїх, для того, щоб вони розрізняли, де чужі, і могли орієнтуватися в просторі. Це допоможе їм зберегти більше своїх життів, а також знищити якомога більше ворога. Тому, будь ласка, якщо у вас є навіть невелика сума, починаючи від 1-2 гривень і завершуючи великими сумами, якщо ви хочете задонатити велику суму, це тільки плюс. Зараз нашим військовим на фронті все важче і важче, все менше людей можуть донатити, але, будь ласка, відірвіть від серця і покладіть цю грошенятку в копілочку для того, щоб ми могли озброювати наших військових і допомагати їм, щоб ми витягнули цю війну, вистояли і могли на якомога кращих умовах перемогти, і щоб Україна збереглася. Від нас з вами залежить наше майбутнє. Своїми руками будуймо його. Ну а тепер перейдемо до теми нашого відео. Як спілкуватися в ресторані.
Так чи інакше, іноді нам доводиться відвідувати заклади громадського харчування. Ми приходимо туди провести час в компанії друзів або з нашими коханими, чи також це може бути ділова зустріч з партнером, колегою чи керівником і так далі. І всі ці миті вимагають від нас розуміння, як правильно поводитися в ресторані в плані комунікації, як правильно побудувати розмову з офіціантом і адміністратором ресторану, як попросити вибрати правильний столик, наприклад, якщо ви хочете присісти біля вікна або вам потрібен столик на певну кількість осіб, як попросити меню або попросити рахунок. Це все потребує певних зусиль і знань. Нам потрібно мати в запасі, в пам'яті певні фрази. Ось з ними я вас сьогодні і познайомлю. Коли ми тільки зайшли до ресторану, до нас зазвичай може підійти або офіціант, або хостес, чи адміністратор залу. І ми з ним обов'язково привітаємося, скажемо «Guten Tag, haben Sie einen freien Tisch?» Добрий день, чи є у вас вільний столик? Після кожної фрази, друзі, не забудьте поставити відео на паузу і повторити і записати цю фразу. Або просто повторити, якщо у вас гарна пам'ять. Також можна сказати під час цієї розмови «Ich möchte einen Tisch für zwei Personen». Мені потрібен столик на двох осіб. Ну і можна також використати ще одну фразу. Können wir bitte am Fenster sitzen? Чи можемо ми сісти біля вікна? Können wir bitte am Fenster sitzen? Чи можемо ми сісти біля вікна? Запам'ятовуйте, це важливо, що коли ми говоримо про те, що ми хочемо сісти біля вікна, то в цьому моменті ми використовуємо слово am. Це такий момент, котрий вам знадобиться пізніше. Підкресліть його. І ось офіціант нам відповідає: Guten Tag, herzlich willkommen. Natürlich, ich schaue nach einem freien Tisch für Sie. Добрий день, вітаємо вас в нашому закладі. Звичайно, я зараз подивлюся, чи є у нас вільний столик для вас. І щойно ми підійшли до столика, присіли за нього, як офіціант нам запропонує меню. Möchten Sie die Speisekarte? Чи бажаєте ви меню? Що нам говорить офіціант далі? Hier ist die Speisekarte. Möchten Sie etwas zu trinken bestellen? А ми відповідаємо: Ich hätte gern ein Glas Wasser ohne Kohlensäure und einen Orangensaft. Отут от я вам пропоную розслабитися, тому що речення непросте, натиснути на паузу і спробувати повторити ці дві особливі такі звучалочки, проспівати їх і погратися з ними. Це слово Kohlensäure, таке слово трошечки для нас дуже незручне, незнайоме.
Ну і також оце на французький манер відіграти Orangensaft. Orangensaft. Протягнути його десь тут у себе в горлі, там десь близько до носика. Ну і також ми можемо попросити офіціанта, спитати його: Was können Sie uns empfehlen? Що буде означати, що ви можете нам порадити? Коли ми переглядаємо меню Speisekarte, да? Die Speisekarte, ми переглядаємо його, і нам цікаво, а що порадить офіціант. І ми його питаємо: Was können Sie uns empfehlen? Що ви можете нам порадити? І офіціант нам відповідає: Unsere Spezialität heute ist gebratener Lachs mit Kräutern und Kartoffeln. Außerdem haben wir ein leckeres Rindsteak mit Gemüse. Наша страва дня сьогодні – смажений лосось, приправлений пряними травами. Також у нас є смачний яловичий стейк із овочима. Тоді, як ми прослухали пропозицію нашого офіціанта, ми можемо тепер вибрати і сказати: Das klingt gut, ich nehme den Lachs, aber bitte ohne Zwiebeln. Wie lange dauert die Zubereitung? Тепер, коли ми ознайомилися з меню, можемо замовляти. І ми говоримо: Das klingt gut, ich nehme den Lachs, aber bitte ohne Zwiebeln. Wie lange dauert die Zubereitung? Звучить дуже гарно. Я би взяв лосось, але, будь ласка, без цибулі. Як довго готується страва? І офіціант нам відповідає: Die Zubereitung dauert circa 20 Minuten. Möchten Sie noch etwas dazu? Приготування триває близько 20 хвилин. Чи хотіли би ви щось ще до цього? І ми можемо також замовити щось додатково. Ja, einen kleinen Salat bitte. Так, маленький салат, будь ласка. Ну і після того, як ми вже поїли, ми збираємося покинути ресторан і хочемо, щоб нас розрахували. Тоді ми можемо сказати: Können wir bitte zahlen? Чи можемо ми заплатити? І також іноді так трапляється, що карткою ми не можемо розрахуватися, і в нас є тільки готівка, і ми можемо сказати: Nehmen Sie auch Bargeld? Ich habe nur Bargeld dabei. Чи приймаєте ви готівку? У мене є з собою лише готівка. А якщо ж ми хочемо розрахуватися банківською карткою, тоді ми говоримо: Ich möchte mit Karte zahlen. Я хочу розрахуватися банківською карткою. Ich möchte mit Karte zahlen. Я хочу розрахуватися банківською карткою. Дорогі глядачі, ми з вами розглянули кілька фраз для того, щоб ви могли легше та вільніше спілкуватися під час відвідування ресторану, могли замовити собі їжу, а також попросити, щоб вас розрахували. Не забудьте мою пораду, яку я даю всім і завжди. Якщо ви хочете дійсно гарно опанувати цей словник, ці фрази, то я раджу вам зробити маленьку шпаргалку на якийсь перший час і носити її з собою в момент, коли ви відвідуєте ресторан або кафе. Тоді це допоможе вам, і ви зможете не втратити ініціативу під час замовлення або розрахунку. І також ви запам'ятаєте ці фрази швидше і будете дійсно використовувати їх під час свого повсякденного життя.
А я вам бажаю успіхів у вивченні німецької мови. Продовжуйте, будь ласка, слідкувати за новими випусками, вони будуть вже скоро. І до наступних зустрічей. Ой, я забула вам сказати, що наступна тема відео – це найм квартири. Як найняти квартиру на німецькій мові. Так що, будь ласка, слідкуйте за оновленнями. Якщо ви будете тренуватися завдяки цим відео двічі на тиждень вони виходять, я намагаюся їх так знімати, то ви, звичайно, швидше опануєте німецьку мову, у вас буде доволі непоганий багаж знань до кінця року, котрий ви зможете використовувати під час спілкування в побуті, а це вже немаловажно, як мінімум рівень B1, але навіть рівень B2. Я вам бажаю успіхів ще раз і до наступних зустрічей.